Вправа тридцять дев'ять. Обчисліть двома способами, перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число в десятковий дріб. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, потрібно додати дроби. тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих перетворюємо в мішане число. Тоді ми записуємо, що це запишеться як тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додати. Ну і так залишається чотири цілих одна двадцята. Скорочуємо сімдесят п'ять сотих і чисельник і знаменник на двадцять п'ять. сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. То ми отримуємо такий запис, як тринадцять цілих три четвертих додати чотири цілих одна двадцята. Щоб додати, зводимо до найменшого спільного знаменника, у нас буде це двадцять. Тоді додатковий множник до трьох четвертих буде п'ять. Так, то записуємо, що ця сума тоді запишеться як тринадцять цілих. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. п'ять помножити на чотири двадцять. Додати чотири цілих одна двадцята. І це дорівнює. Ну що ж, можна вже додавати. тринадцять плюс чотири це буде сімнадцять цілих. Далі чисельники можна вже додавати. Буде п'ятнадцять плюс один. А в знаменнику записуємо двадцятих. Це дорівнює. Ну що ж, а зараз тоді ми можемо вже записати, що це буде сімнадцять цілих. п'ятнадцять плюс один це буде шістнадцять, а в знаменнику буде двадцять двадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. Тобто записуємо, що ця сума буде складати сімнадцять цілих чотири п'ятих. І переходимо до додавання тоді, перетворивши мішане число чотири цілих одна двадцята в десятковий дріб. Ну що ж, тоді ми можемо записати тут додатковий множник до одної двадцятої п'ять, щоб в знаменнику було сто. Так, тоді запишемо, що це буде дорівнювати тринадцять цілих, так і залишається, сімдесят п'ять сотих, додати чотири цілих. У нас п'ять помножити на один буде п'ять, а п'ять помножити на двадцять це буде сто. Тобто це можна записати як тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додати чотири цілих, ну і п'ять сотих запишемо як п'ять сотих, десятковий дріб. І це дорівнює. тринадцять плюс чотири це буде сімнадцять цілих. сімдесят п'ять сотих плюс п'ять сотих це вісімдесят сотих або вісім десятих. Є? Тобто і так, і так ми отримали правильну відповідь.
Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас треба знайти різницю. Ну що ж, перетворюємо тоді десятковий дріб у мішане число. Тобто ми записуємо, що ця різниця буде дорівнювати. Так і залишається п'ять цілих вісім двадцять п'ятих відняти три цілих дев'ять десятих, так і записуємо три цілих дев'ять десятих, як мішане число. І це дорівнює. Щоб відняти ці дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. двадцять п'ять не ділиться на десять, але п'ятдесят ділиться на десять, то додатковий множник у нас до вісім двадцять п'ятих буде два. п'ятдесят поділити на десять це буде п'ять, додатковий множник до дев'ять десятих буде п'ять. Тоді запишемо, що ця різниця запишеться як п'ять цілих, два помножити на вісім це шістнадцять, два помножити на двадцять п'ять це п'ятдесят, відняти три цілих, п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять, а п'ять помножити на десять це п'ятдесят. І це дорівнює. Щоб відняти, ми забираємо від шістнадцяти сорок п'ять не віднімеш, ми від п'ятірки забираємо одиницю і запишемо її як п'ятдесят п'ятдесятих. Тоді це п'ять цілих шістнадцять п'ятдесятих буде дорівнювати чотири цілих п'ятдесят плюс шістнадцять це буде шістдесят шість п'ятидесятих. Відняти три цілих сорок п'ять п'ятидесятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири мінус три це буде одна ціла. Тоді записуємо в чисельнику як шістдесят шість мінус сорок п'ять п'ятидесятих. Це дорівнює одна ціла. Ну, значить, шістдесят шість мінус сорок п'ять це буде двадцять одна п'ятдесята. Є. Ну що ж, так і залишаємо. Це нескоротний дріб. Ну і давайте тоді зараз перетворюємо мішане число у десятковий дріб. вісім двадцять п'ятих, щоб його перетворити в десятковий дріб, в знаменнику треба, щоб було сто, ми тоді додатковий множник запишемо чотири до вісім двадцять п'ятих. Тоді ми можемо записати, що ця різниця запишеться як п'ять цілих, чотири помножити на вісім це тридцять два, чотири помножити на двадцять п'ять це сто, відняти три цілих дев'ять десятих, і це дорівнює. Тоді п'ять цілих тридцять дві соті запишемо у вигляді десяткового дробу. п'ять цілих тридцять дві сотих мінус три цілих дев'ять десятих. Ну що ж, віднімаємо стовпчик, записуємо п'ять цілих тридцять дві соті відняти три цілих дев'ять десятих. Віднімаємо.
два мінус нуль буде два. три мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус дев'ять це чотири. п'ять забрали одиницю це чотири. чотири мінус три це один. Ставимо на місце кому. Записуємо, що наша різниця буде дорівнювати одна ціла сорок дві соті. Це є та ж сама відповідь, що одна ціла двадцять одна п'ятдесята. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, потрібно виконати множення. Записуємо одну цілу сто двадцять п'ять тисячних у вигляді мішаного числа. То це буде дорівнювати, отже, одна ціла сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на одну цілу три п'ятих. Це дорівнює сто двадцять п'ять тисячних скорочуємо на сто двадцять п'ять і чисельник і знаменник. сто двадцять п'ять, що ділиться на сто двадцять п'ять, це буде один. тисячу, що ділиться на сто двадцять п'ять, це буде вісім. То ми записуємо, що це буде одна ціла одна восьма, що множиться на одну цілу три п'ятих. Записали ми десятковий дріб у вигляді мішаного числа, але щоб їх перемножити, перетворюємо їх у звичайний дріб. одна ціла одна восьма, один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Тобто це буде дев'ять восьмих, що множиться. одна ціла три п'ятих, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім, що множиться на вісім п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як дев'ять, що множиться на вісім, а в знаменнику як вісім, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на вісім. вісім поділити на вісім – це буде один, то ми отримаємо дев'ять п'ятих. Виокремлюємо цілу частину п'ять п'ятих, у нас вийде одна ціла і чотири п'ятих. Є. А зараз давайте виконаємо множення, перетворивши мішане число в десятковий дріб. Щоб три п'ятих перетворити в десятковий дріб, запишемо додатковий множник, потрібно записати два. два помножити на п'ять – це буде десять у знаменнику. Тоді цей добуток запишеться як одна ціла сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на одну цілу. два помножити на три – це шість, а два помножити на п'ять – це десять. І запишемо тоді це як одна ціла сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на одну цілу і шість десятих у вигляді десяткового дробу. І це дорівнює. Щоб знайти добуток, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Давайте тут є місце. одна ціла сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на одну цілу і шість десятих. Множимо.
п'ять помножити на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на шість це шість, плюс один це сім, один помножити на шість це шість. тисяча сто двадцять п'ять помножити на один це буде тисяча сто двадцять п'ять. То ми записуємо тисяча сто двадцять п'ять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде нуль. п'ять плюс п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два це дев'ять, плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один це сім, плюс один це вісім. Тут у нас буде один. Раз, два, три, чотири знаки бачимо після коми. Ставимо чотири знаки після коми, нуль в кінці не пишемо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Ну що ж, одна ціла вісім десятих і одна ціла чотири п'ятих це один і той самий дріб, одне і те саме число. Переходимо до четвертого завдання, потрібно знайти частку. Перетворюємо тоді одну цілу чотири десятих у мішане число. То ми записуємо, що вісім цілих дві п'ятих, що ділиться на одну цілу чотири десятих. Скорочуємо чотири десятих на два і чисельник і знаменник. Це буде чотири поділити на два, це буде два, десять поділити на два, це буде п'ять. І записуємо тоді, що це дорівнює вісім цілих дві п'ятих, що ділиться. Ну і пишемо одна ціла дві п'ятих. Це ми перетворили десятковий дріб у мішане число. Щоб перетворити, запишемо ці дроби у вигляді звичайних дробів. Тоді ці мішані числа у вигляді звичайних дробів вісім помножити на п'ять це сорок, плюс два це сорок два. Записуємо як сорок два п'ятих, що ділиться. один помножити на п'ять це п'ять, плюс два це сім, на сім п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сорок два п'ятих, що множиться. Обернений дріб до сім п'ятих буде п'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників сорок два, що множиться на п'ять, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників п'ять, що множиться на сім. І це дорівнює. Зараз скорочуємо. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. На сім скорочуємо чисельник і знаменник. сорок два поділити на сім, це буде шість. сім, що ділиться на сім, це буде один. Ну що ж, тоді у нас вийде шість перших або просто шість. Є. Ну що ж, знаходимо частку, перетворивши вісім цілих дві п'ятих у десятковий дріб. Додатковий множник буде два. п'ять помножити на два це буде десять.
Тоді ця частка запишеться як вісім цілих, два помножити на два це чотири, а два помножити на п'ять це десять. Що ділиться на одну цілу чотири десятих. Це дорівнює. Ну що ж, е, тоді скорочуємо. Е, не скорочуємо, записуємо вісім цілих чотири десятих у вигляді десяткового дробу. вісім цілих чотири десятих, що ділиться на одну цілу чотири десятих. Щоб поділити, помножимо на десять і ділене, і дільник від цього частка не зміниться, то ми отримаємо вісімдесят чотири, що ділиться на чотирнадцять. На два поділимо і ділене і дільник, то це ми отримаємо сорок два, що ділиться на сім. А сорок два поділити на сім це буде шість. Є?